Я повернулася до Кіровограду вчора. От, замок в моїй квартирі був зламаний. От, я викликала майстра. Відповідно, поки майстер ремонтував замок, невідомі особи зайшли до моєї квартири. От, спочатку вони просто зайшли, потім намагалися мене примусово вивести з квартири, потім зайшли ще люди в червоному, сказали, що вони медики, щоб примусово мене в психіатричну лікарню відправити. Хоча вчора вони фактично програли суд, де хотіли мене признати недієздатною. До цього мій син жалівся мені, що на нього тиснуть, що йому дзвонять якісь бандити, призначають йому зустрічі, що він боїться. Потім, після того, як він мені сказав, я думаю, що вони якось чи знали, чи ще щось, чи, можливо, так, але його поламали. В нього були поламані пальці, з хребцями спини були не в палатки. От, попечений був сигаретами тіло. Після цього син перестав мені жалітися. Я вважаю, що на сина тиснуть ці бандити. Я не знаю цих осіб абсолютно. Знаю лише, що один із них вчора був на суді.
То це син звернувся до суду, чи
Це нібито син, але я вважаю, що це брехня, Юра.
це Міша, чи Юра?
Да, я вважаю, що це брехня, могли підробити його підпис. Я думаю, що він просто під таким фізичним тиском. Він боїться говорити щось проти, він говорить все на їхню користь. Вчора був програний суд, який не признав мене недієздатною, тому що з Київського інституту судової психіатрії, от, при Міністерстві Мінздраві України прийшли документи, які не підтверджують ті слова, що нібито я і висновки нашої кіровоградської лікарні. Суд вчора залишив заяву без розгляду. Спроби заволодіти моїм майном таким чином, то спочатку через визнання мене недієздатною не вдалося. Зараз вони пробують помістити мене абсолютно здорову особу на якихось підставах незаконних до психіатричної лікарні. Чому незаконні? Тому що згідно Конституції особу можуть позбавити волі лише рішенням суду. У них немає рішення суду, є якась просто бумажка.